Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Добрий день! Сьогодні з вами студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина та Тетяна.
двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року ми всі стали свідками події, на яку з нетерпінням чекали любителі спорту з усього світу – Олімпійські ігри.
Варто зазначити, що саме Олімпіада стала каталізатором забезпечення миру між державами. Кожні чотири роки, під час яких збираються спортсмени та спортсменки з усього світу, Олімпійські ігри повинні уособлювати мир та відсутність релігійної, мовної та расової дискримінації. Хоч іноді й виникають проблеми та небажані ситуації під час Олімпійських ігор, подія все ще продовжує залишатися універсальним спортивним простором, що охоплює та об'єднує більшість країн і понині. Тому сьогодні ми розповімо про історію Олімпійських ігор та все найцікавіше про них.
Як виникли Олімпійські ігри? Досі серед науковців тривають дискусії щодо того, як давно греки розпочали їх проводити. Проте можна стверджувати, що до кінця шостого століття до Різдва Христового греки проводили класичні ігри або по-іншому спортивні фестивалі, які мали особливе значення. Тоді Олімпійські ігри відбулися в Олімпії, Піфійські ігри в Дельфінах, Немейські ігри в Немеї, Істмійські ігри поблизу Коринфа. Пізніше подібні фестивалі організовувалися майже в ста п'ятдесяти містах, таких як Рим, Неаполь, Одеса, Антіохія та Олександрія. Традиція проведення Олімпійських ігор має свою історію, що налічує понад три тисячі років. Ранні фестивалі, які впроваджували стародавні греки, демонстрували такі цінності, що й донині становлять ядро олімпійського духу. Крім того, змагання вплинули і на те, що ворожі античні держави дотримувалися перемир'я навіть під час спортивних змагань. Також варто наголосити, що у сімсот сімдесят шостому році до Різдва Христового з'явилися письмові свідчення про перші офіційні ігри в стародавній Греції. Тоді греки за допомогою Олімпійських ігор почали спостерігати та фіксувати часовий проміжок між кожним змаганням.
З усіх ігор, що проводилися в стародавній Греції, Олімпійські ігри були найвідомішими. Вони, як і майже всі грецькі ігри, були невідривною частиною релігійних свят. Тоді держава Еліда, яка знаходилася на північному заході Пелопоннесу, організувала ігри на честь Зевса, а саме в місті Олімпії. Першим олімпійським чемпіоном, зазначеним у джерелах, був Короп з Еліди, кухар, який у сімсот сімдесят шостому році до Різдва Христового переміг у спринтерських змаганнях. Уявлення про те, що Олімпійські ігри почалися раніше згаданої дати, ґрунтується на міфі.
а не на історичних доказах. Проте це й досі залишається предметом дискусій серед наукових кіл.
Античні Олімпійські ігри, на відміну від сучасних, не виділялися різноманітністю спортивних дисциплін. У сімсот сімдесят шостому році до Різдва Христового було відомо лише одне змагання – пішохідний біг, який охоплював одну довжину доріжки в Олімпії. Однак зовсім скоро греки почали організовувати й інші спортивні змагання. Біг, відомий як стадіон, який мав довжину близько ста дев'яноста двох метрів. У сімсот двадцять четвертому році до Різдва Христового було додано біг на дві довжини – діаулос, який приблизно схожий на чотиристометровий біг, а через чотири роки доліхос – біг на довгу дистанцію, який можна порівняти зі сучасними змаганнями на тисячу п'ятсот або п'ять тисяч метрів. Боротьба і п'ятиборство були введені в сімсот восьмому році до Різдва Христового. Останнє являло собою змагання з багатоборства, яке складалося з п'яти видів – стрибків у довжину, метання списа, метання диска, бігу і боротьби.
Згодом, у шістсот шістдесят восьмому році до Різдва Христового з'явився один з найвідоміших видів спорту, який вважається відомим і понині, а саме бокс. Також у шістсот сорок восьмому році до Різдва Христового додалися ще й панкраті – бої без правил, які визначалися особливою жорстокістю. І час від часу додавалися інші змагання – пішохідний біг, в якому спортсмени бігали в обладунках, змагання герольдів та сурмачів. Проте програма повністю відрізнялася від сучасної. Тоді не було ані командних ігор, ані ігор з м'ячем. Натомість тоді були змагання з легкої атлетики, які обмежувалися чотирма видами бігу та п'ятиборством. На південь від стадіону, на іподромі, проводилися змагання на колісницях та кінні перегони, які стали частиною стародавніх ігор.
Перші Олімпійські ігри відбулися лише в один день. Пізніше ігри розтягували ще на п'ять днів, а останній з яких був присвячений церемонії закриття, врученню нагород та проведенню бенкету для чемпіонів. У більшості змагань вимагалося, аби спортсмени брали участь оголеними. Століттями пізніше вчені намагалися пояснити цю практику. Тоді теорії варіювалися від ексцентричних, тобто бути оголеним у громадських місцях без ерекції демонструвало самоконтроль, і до звичайних – антропологічних, релігійних і соціальних. Зокрема, були й такі пояснення, що оголеність свідчила про обряд переходу та була пережитком часів полювання та збиральництва. Для грецького світогляду нагота мала магічну силу, а саме відвертати шкоду. І публічна нагота була в тодішньому розумінні костюмом вищого класу. Також історики розглядають й інші сумнівні теорії, зокрема й такі, що в іудео-християнському суспільстві оголені змагання вважалися дивними, якщо й не скандальними. Проте стародавні греки не вважали нічого ганебному в тому, щоб бути оголеним, особливо для чоловічої аудиторії. Тому численні сучасні пояснення грецької атлетичної наготи здебільшого не потрібні.
Після того, як у другому столітті до Різдва Христового Рим окупував Грецію, ставлення до Олімпійських ігор в багатьох містах значно знизилося до негативної оцінки. Римляни дивилися на легку атлетику з презирством, бо в їхньому розумінні роздягатися догола І так публічно змагатися було надто принизливо. Однак римляни усвідомили політичну цінність грецьких фестивалів. Таким чином, імператор Август влаштував ігри для грецьких атлетів на тимчасовому дерев'яному стадіоні, спорудженому поблизу цирку Максимус у Римі, і заснував нові та великі спортивні фестивалі в тодішній Італії та Греції. Імператор Нерон також був палким покровителем подібних фестивалів, але він зганьбив себе під час Олімпійських ігор. Тоді він взяв участь у перегонах колісниць, ганебно впав під час змагань, а потім все ще оголосив себе переможцем.
Безпосередньо римляни не брали участі у змаганнях. Раніше римські гладіаторські шоу та перегони на колісницях не мали відношення до самих Олімпійських ігор. Спочатку греки організовували свої свята для учасників, а римляни – для публіки. Одне було змагання, інше – розвагою. Олімпійські ігри були остаточно скасовані римським імператором Феодосієм Першим та його сином приблизно в чотирьохсотому році через язичницькі асоціації.
Окрім реальних фактів, яких ми знаємо про Олімпійські ігри, їх не оминула і така звична для Греції містифікація. Міфи та легенди стародавньої Греції охоплюють усі аспекти життя тогочасних греків. Наразі є досить багато цікавих міфів та легенд про Олімпійські ігри. Серед них варто пригадати найдавніший міф, який стосується Ідайоса, дактилів та Геракла. Дактилі були міфічною групою істот, які походили з Криту. Вони були пов'язані з обробкою металів і, як кажуть, навчили чоловіків математиці та алфавітові. Згідно з міфів, лідер цих дактилів, Геракл, заснував Олімпійські ігри в епоху Кроноса. Цей Геракл вважався зовсім іншим, аніж той, якого ми знаємо як сина Алкмени та Зевса. Також є інший міф, згідно з яким Зевс, батько людства, воював та переміг Кроноса в боротьбі за трон богів. Як наслідок, відомий напівбог Геракл влаштував ігри в Олімпії на честь Зевса, оскільки останній допоміг йому підкорити Еліду під час боротьби з Авгієм.
Одна з легенд говорить про те, що могутній Зевс-громовержець в смертельній сутичці здолав свого нещадного батька Кроноса, який пожирав власних дітей. Зевс звільнив своїх братів і наказав організувати святкування. У давньогрецькій міфології Олімп – священна гора, в якому перебували боги, тому всіх грецьких богів називають олімпійцями. Можливо, звідси виникла назва Олімпійських ігор. У ті часи всі святкові гуляння завжди супроводжувалися спортивними змаганнями.
Також є міф, який розповідає, як цар Еномай жив у страху перед пророцтвом, згідно з яким його дочка Гіподамія вийде заміж, а він буде вбитий своїм зятем. Щоб цього не сталося, він зажадав, щоб усі женихи Гіподамії викликали його на змагання на колісницях. У разі перемоги вони б могли б одружитися з його дочкою, але якщо програли, їх би вбили. Поки багато залицяльників воювали за своє щастя, вони не здогадувалися, що у царя Еномая був туз у рукаві. Його коні були подаровані Аресом, богом війни. Він міг легко вигравати кожен раз. Пізніше король Пелопос приїхав спробувати щастя. Гіподамія закохалася в нього з першого погляду і вирішила допомогти Пелопсу перемогти. Вони змовилися саботувати колісницю короля, послабивши один із болтів, що кріпили колеса. І тоді почалися перегони. Згодом у короля відпало колесо, і він загинув у аварії. Це означало, що Пелопс і Гіподамія могли одружитися, виконавши пророцтво. Тоді ігри продлилися кожні чотири роки на честь його перемоги.
Інша легенда говорить про те, що Олімпійські ігри – це справа рук сина Зевса, Геракла, який зробив дванадцять легендарних подвигів. На честь одного з цих подвигів, коли Геракл очистив Авгієві стайні й переміг самого Авгія, почали проводитись Олімпійські ігри. Вважається, що сам Геракл власними стопами відміряв дистанцію для бігу, яка становила шістсот стоп. Таким чином з'явилася міра довжини в Греції – стадії. Від цієї назви виникло слово «стадіон». Також збереглося повідомлення і про те, що першим олімпійським чемпіоном-бігуном став кухар з міста Еліда, який випередив всіх на дистанції сто дев'яносто два метри.
З третьої легенди відомо, що Олімпійські ігри були засновані на честь Пелопса, онука великого Зевса, який переміг в змаганнях на колісницях царя міста Піси, Еномая. Пелопс спорудив святилище в Олімпії, де приніс свою жертву в знак подяки за перемогу. Саме завдяки йому були засновані Олімпійські ігри, які почали проводитися раз у чотири роки. Самі оповіді відносять нас до тих давніх часів, коли реальність і міфи перепліталися в уяві людей і народжували неймовірні ідеї. Безсумнівно, лише одне – Олімпійські ігри поєднували в собі все найцікавіше та увінчили в пам'яті людей героїв тієї епохи.
На досить довгий період часу про Олімпійські ігри довелося забути, але у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах відбулися перші сучасні Олімпійські ігри. Людиною, відповідальною за їх відродження, був француз П'єр де Кубертен, який представив ідею в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Його початковою ідеєю було розпочати сучасні ігри в Парижі, а саме в тисяча дев'ятсотому році. Однак делегати з тридцяти чотирьох країн були настільки захоплені ідеєю, що переконали його перенести ігри на тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік і зробити Афіни першим місцем їх проведення.
Ідея олімпійського факела або олімпійського вогню вперше була оголошена під час Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Амстердамі. Під час стародавніх Олімпійських ігор не було естафети вогню, проте подібні естафети були відомі серед інших давньогрецьких спортивних фестивалів, які були ще в Афінах. Сучасну естафету олімпійського вогню вперше запровадили під час Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Берліні. Зокрема, варто зазначити і про олімпійську клятву, яка була введена трохи раніше цієї події, а саме у тисяча дев'ятсот двадцятому році.
На Паризькому конгресі в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році було покладено контроль і розвиток сучасних Олімпійських ігор на Міжнародний олімпійський комітет. Честь проведення Олімпійських ігор покладена на місто, а не на країну. Вибір міста залежить тільки від Міжнародного олімпійського комітету. Заявка на проведення ігор подається владою міста за Національної влади.
Олімпійські ігри часто асоціюються з фразою «спорт поза політикою». Хоча ця фраза є досить утопічною та не відповідає реальності. Ще за часів стародавньої Греції політика мала особливе значення у цих змаганнях. Олімпіада була спортивною подією, проте вона часто мала політичний аспект. Воєнні конфлікти між грецькими містами-державами не були рідкістю. І Олімпійські ігри пропонували притулок від насильства та сприяли миру. У рамках Олімпійського перемир'я Олімпія була вільна від війни, і спортсмени, які брали участь у фестивалі, було дозволено безпечно проходити через усі міста держави. Тим не менш, змагання часто ставали проксі-битвами між містами-державами, і це не було чимось незвичним, коли під час фестивалю оголошувалися альянси між містами-державами.
Сучасні Олімпійські ігри відбуваються на міжнародній арені, тому вони не можуть бути позбавлені різних політичних впливів, маніпуляцій тощо. Спроби політизувати Олімпійські ігри були зафіксовані ще під час перших сучасних ігор в Афінах у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли громадяни Великої Британії змусили австралійського спортсмена оголосити себе британцем. Інші яскраві приклади політизації ігор можна вважати нацистську пропаганду, яка пронизила Берлінські ігри у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, радянсько-угорські суперечки, які виникли під час проведення ігор у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Мельбурні, Австралії, та після того, як ес ер ес ер жорстоко придушив революцію в Угорщині. Також заборонені неофіційні, але помітні змагання за бали або кількість медалей між Сполученими Штатами та Радянським Союзом у розпалі холодної війни. Протиріччя між Китаєм і Тайванем напередодні ігор у Монреалі тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року та очолюваний США бойкот ігор у Москві тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на знак протесту проти радянського вторгнення в Афганістан у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Однак після цього відбувся інший бойкот, керований радянським блоком, у відповідь проведених ігор у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Лос-Анджелесі. І найгірше – це вбивство ізраїльських спортсменів терористами під час ігор тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені.
Варто лише згадати, що навіть після того, як Росія окупувала Крим та у дві тисячі чотирнадцятому році розпочала війну на східних територіях України, вона все ще продовжувала брати участь в Олімпійських іграх. Якщо говорити про Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року, то слід наголосити, що Міжнародний олімпійський комітет ще у дві тисячі двадцять третьому році констатував, що дозволить виступати російським та білоруським спортсменам під нейтральним статусом. Так, представники країн-агресорів виступатимуть тільки в індивідуальних видах і як нейтральні спортсмени. Серед основних правил для таких спортсменів було не підтримувати війну. Хоч Міжнародний олімпійський комітет не зовсім слідує цьому, адже російські спортсмени підтримують війну проти України.
Навіть соціальна політика та суспільні проблеми теж суттєво впливають на Олімпіаду. Варто лише пригадати ігри тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, які відбулися в Мехіко. Незадовго до їх відкриття місцеві війська обстріляли мексиканських студентів, які протестували проти державних витрат на проведення Олімпіади, адже країна тоді мала гострі соціальні проблеми. Політична напруга в Сполучених Штатах також досягла вершини в Мехіко, коли афроамериканські спортсмени бойкотували під час ігор та влаштували демонстрації на знак протесту проти расизму, що продовжується і понині. Тому можна стверджувати, що сучасні Олімпійські ігри не можуть розмежовуватися з політикою.
Для України Олімпійські ігри є важливою подією, яка об'єднує націю і демонструє світові спортивні таланти нашої держави. Українські олімпійці надихають нові покоління спортсменів та підтримують міжнародний спортивний імідж України.
Україна дебютувала на Олімпійських іграх як незалежна держава в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році під час зимових змаганнях у Лілегаммері, тобто Норвегії. Відтоді українські спортсмени регулярно беруть участь у літніх та зимових іграх та здобувають численні медалі. Олімпійські ігри сприяють об'єднанню різних країн та культур. Серед наших видатних українських олімпійців можна пригадати Ларису Латиніну. Вона була гімнасткою, що здобула вісімнадцять медалей. Сергія Бубка, легендарного стрибуна з жердиною, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році здобув золоту медаль під час Олімпійських іграх в Сеулі, та Яну Клочкову, плавчиню, яка здобула чотири золоті медалі.
Олімпійські ігри стимулюють інновації в різних сферах – спорту, медицини, технологій та інфраструктури. Наприклад, підготовка до ігор часто вимагає будівництва нових спортивних об'єктів, покращення транспортної системи, розвиток нових технологій для надання безпеки та вдосконалення спортивних досягнень.
Зокрема, вони мають значний економічний вплив на ті країни та міста, які беруть в них участь. Вони створюють робочі місця, стимулюють туризм та інвестиції, а також сприяють розвитку інфраструктури. Хоча такий економічний ефект може бути дискусійним, зазвичай він сприяє довгостроковому розвитку регіону.
Отож, Олімпійські ігри – одна з найважливіших подій з усіх грецьких національних свят, що вважається не тільки спортивним змаганням, але й глобальною подією, яка поєднувалася з національними обрядами та жертвоприношеннями.
Під час проведення Олімпійських ігор оголошувалося перемир'я та припинялися всі воєнні дії. Люди з'їжджалися за місяць до початку святкувань, укладали угоди та готувалися до урочистостей.
Вони і понині залишають значний вплив на світову культуру та сприяють зміцненню глобальної спільноти.
Дорогі слухачі, щиро дякуємо вам за увагу та час, який ви сьогодні з нами провели. Сподіваємося, що інформація була корисною та цікавою для вас.
Бажаємо вам натхнення, успіхів та всього найкращого!
З повагою, Бондарчук Тетяна.
З повагою, Гарматюк Катерина.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.